Так, коротше, вийшов я з кінотеатру в Сітіки. Був на хижаках. Дуже сподобалось. Я взагалі фанатію від цієї франшизи. І, людоньки, хто любить фільми схожих жанрів, от фантастика така, бойовичок, да? От хто пам'ятає там з олдів першого хижака з Арнольдом Шварценеггером, ну, це бомба. Ну, взагалі це класна франшиза, класне продовження. І цей хижак — це класна історія. Я дуже раджу. Е, і ще одне, я здійснив свою маленьку мрію, напевно. Е, здійснив сьогодні таку практику. Я наодинці, сам для себе, сам з собою сходив в кіно. Класно, мені сподобалось, це кльовий досвід, я кайфанув, всім раджу.